Так.
Відкриваю.
Тут я вчора підстріляв дві вощинки і дві суші.
Ого.
А?
Ох, воровіки.
Ну. Ну що, ви стартуєте?
Да.
Якось я був два роки тому, чи як у Діми.
Следующий, давайте.
Якраз коли ви були в нього.
Ага.
Я вас пам'ятаю, то приходив.
Рамки ми не брали ще.
Ящик пустий.
Рамки ще приносимо. На. Розшмихуй.
Так, телефоном, да?
Кого, дядь?
Рамки.
Я буду сам робити,
Пусті?
Ні.
там
Суш.
Бо це вощенка, десь звідти мав починатися розплід.
Угу. Пару рамок выкинуть, не треба.
Да, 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 да. Так, я поки подивлюсь, що там я зараз на шпортися.
Угу. Опа. Не снимай.
Ага.
Де сладко, страшно.
Красна, це тринадцятий рік.
Ну, вот краска.
тринадцятого. Селена чотирнадцятого і...
Це Серега запишеш.
Що?
Якого года?
Пасіка після того, як відібрали пакети. Вся в одному корпусі. Там лишилися дві материнські сім'ї в двох корпусах. Ну і лежаки корпусні відібрали. другого травня хлопці приїхали. Це пусті корпуса стоять.